Так, друзі, доброго дня! З вами Людмила Боровик, правовий експерт земельних питань і нерухомості. Продовжую аналізувати ваші запитання, які налетіли, і, можливо, дещо згруповую їх по змісту. Так простіше, тому що всім однозначно я не встигну відповісти. Питання, яке ви найчастіше задаєте, це те, що зараз спробую про те, що у вас є договір оренди, ви його хочете, оренди паю, ви його хочете розірвати і ем, обробляти землю самостійно. Це найпоширіш, найпоширеніше, е, я би не назвала це запитання, це такий крик душі, е, скоріше, це, ніж, не зап-, ніж запитання, тому що в більшості випадків, коли ви таке пишете, там навіть не е, можете написати, як це зробити, а просто хочу обробляти <laughs> землю самостійно, вона в оренді. Е, тому, е, що я в такому випадку для е, такого роду запитань завжди кажу? У вас в договорі прописана така можливість. Якщо ви бажаєте це робити самостійно і не йти до мене в роботу, не йти до мене в консультацію, то, будь ласка, проаналізуйте ваш договір на можливість, по-перше, розірвати цей договір на підстави, за, за яких можна розірвати. Я більше ніж впевнена, що там немає такої підстави, що хочу просто обробляти земельну ділянку самостійно. Там, ну, цей би фермер, напевно, розорився, якби дозволив собі підписувати такі угоди. Тому я більше ніж впевнена, що такої підстави, як просто надоїло, хочу самостійно обробляти і давайте розірвемо оренду, такого точно немає. Але там можуть бути прописані інші підстави, за яких цей договір може бути розірвано або в односторонньому порядку, або за згодою сторін. Тому е, я рекомендую, якщо самостійно, то самостійно детально вичитуєте цей договір. Плюс там чітко зазначено, коли ви вже дійдете до повідомлень е, орендаря, до е, якихось взаємодії е, з орендарем, до е, формулювання оцієї заявки правильно. Це теж, е, якщо це тільки не договір там на коліні десь складений, підписаний, не зареєстрований, а договір, який ви укладали з агрофірмою чи з фермерським господарством, такі договори, вони прописують такі важливі для них умови, як укладення, до, як розірвання договору, внесення змін, як відбувається листування між сторонами і повідомлення про якісь зміну, внесення змін, поновлення договору. Оці всі моменти, вони зазвичай в таких договорах виписані дуже чітко. Не однаково, інакше би, ну, ми не аналізували кожен договір окремо. Немає такого типового, що всі підписали однаково. Абсолютно немає. Тут креативність зашкалює і кожен виписує для себе максимально вигідні умови. І, ну, це дуже цікаві договори, їх дуже цікаво аналізувати. Е, тому постарайтесь вичитати і на ці моменти звернути увагу, чи є у вас підстави для розірвання, плюс як ви повинні повідомити, щоб не порушити оцей, власне, порядок надсилання повідомлень, отримання інформації від, власне, орендаря, щоб все з дотриманням оцих вимог. Інакше він може вважатись неповідомлений, і оця вся процедура, коли вона буде недотримана, ну, не зможете грамотно керувати процесом. На цьому все. Це все, що я хотіла сказати так узагальнено по таких питаннях. Кому цікаво і в кого є можливість попрацювати зі мною, запрошую з наступного року по цих питаннях. Кому складно, дорого, пробуйте самостійно, але, ну, знову ж таки, користуйтеся рекомендаціями, які я вам даю. Все, доброго вам дня, поширюйте це відео, можливо, комусь буде корисно, лайкайте. Дякую вам за взаємодію і успішного вирішення вам ваших задач. З вами була Людмила Боровик.